восьмого вересня світ відзначає Міжнародний день грамотності – символ важливості знань, освіти та вміння висловлювати свої думки. До цього свята долучився депутат Ніжинської міської ради від партії «Батьківщина» Сергій Охонько, з ініціативи якого було організовано захід «Хвилина грамотності».
Сьогодні у нас Міжнародний день грамотності. Грамотність, наука, освіта – це одно із основних критерій розвитку не тільки кожної людини, але й нації в цілому.
Представники різних професій об'єдналися, щоб нагадати собі й оточенню: грамотність – це не лише про вміння правильно писати чи читати, це фундамент розвитку особистості, ключ до успіху в роботі та спілкуванні, а також запорука сильної свідомої держави. Особливим моментом стало написання диктанту. Для кожного учасника це був своєрідний виклик і водночас нагода перевірити власні знання, пригадати правила та зануритися в атмосферу навчання. Така ініціатива не лише відзначив, що грамотність – це сила, яка відкриває двері до нових можливостей.
Сергій Охонько від.
Саме тому важливо плекати повагу до знань, розвивати освіченість і підтримувати одне одного на цьому шляху. Писати грамотно – це не просто навичка, а стиль життя, який формує нашу успішність і впевненість.
Моя батьківщина – це Україна. Вона простягається від Карпатських гір до синього Чорного моря. На нашій землі ростуть золоті лани пшениці, шумлять зелені ліси, течуть повноводні річки. Український народ любить свою землю, береже традиції та мріє про щасливе майбутнє.